Ресторан. Чоловік і жінка заходять до ресторану, а офіціант їх зустрічає.
Доброго вечора. Ви забронювали столик?
Так, на ім'я Андрій. Ми бронювали на вісімнадцять тридцять.
Одну хвилину, будь ласка. Так, у нас є бронювання на ваше ім'я. Прошу за мною, ваш столик готовий.
Дякую. Можете принести меню, будь ласка?
Звичайно. Ось ваше меню.
Я візьму стейк. А ти що будеш, Олено?
Я, напевно, візьму пасту з морепродуктами. І келих білого вина, будь ласка.
Тоді я візьму келих червоного вина до стейка.
Дуже добре. Ваше замовлення буде готове через кілька хвилин.
Дякую.
Так, дякую.